Базилік – дуже популярна пряно-смакова рослина, яку вирощують багато українських садівників-аматорів. Вони намагаються використовувати його не лише як приправу до багатьох страв, але й як профілактичний засіб для лікування багатьох захворювань. Базилік – ароматна однорічна рослина, яка належить до батьківщини губоцвіті, роду базилік. Базилік має прямі гіллясті чотиригранні стебла висотою від тридцяти п'яти до сімдесяти сантиметрів, залежно від виду та сорту. Його видовжені закруглені листки можуть мати різне забарвлення, переважно зелене або фіолетове різних відтінків. Найсильніший аромат у рослин фіолетових сортів, тканини яких містять найбільшу кількість ефірної олії. На кінцях стебел утворюються суцвіття, що складаються з дрібних білих, рожевих або рожево-фіолетових квіток. Цвітіння триває з початку липня до кінця серпня. У квітках, стеблах і листках рослин знаходяться залози, які накопичують ефірні олії, що надають базиліку приємний пряний аромат. Базилік має поверхневу сильно розгалужену кореневу систему. Батьківщиною базиліка вважають Індію та Китай, де його здавна застосували у народній медицині та кулінарії як пряну приправу. До Європи базилік потрапив лише наприкінці шістнадцятого століття. Існує над сімдесят видів базиліка, але в умовах короткого, не завжди спекотного літа північних регіонів можна вирощувати лише три – фіолетовий, зелений та коричний. Базилік фіолетовий. Це рослина висотою від сорока до п'ятдесяти сантиметрів з найсильнішим пряним ароматом та фіолетовим, від світлого до темного, забарвленням листя. Базилік фіолетовий гурмани вважають найкращим інгредієнтом при приготуванні м'ясних та рибних страв. Причому висушений цінується більше, ніж свіжий. Такий продукт здатний зберігати аромат протягом кількох років. Найкращими сортами фіолетового базиліка фахівці вважають опал та вайолет. Базилік зелений. Рослина висотою від тридцяти до сорока п'яти сантиметрів. Аромат більш ніжний і тонкий. Містити олії з запахом лимона, сорт лимона, м'яти та парцю, сорт зелений ароматний, прянощів з присмаком карамелі, сорт соковитий. Базилік коричний. Рослина висотою від двадцяти до тридцяти сантиметрів з фіолетовими квітками та фіолетовими стеблами. Має сильний аромат олії кориці. Деякі сорти мають корично-анісовий запах, як, наприклад, сорт Адріатика.
Базилік містить унікальний склад корисних речей. Рекордсмен за вмістом антиоксидантів. Антиоксиданти промовини, що перешкоджають процесам окислення в організмі, що призводить до його омолодження та допомагає людям позбутися таких страшних захворювань, як рак, діабет, хвороба Паркінсона та багато інших. У базиліку різних антиоксидантів у кілька разів більше, ніж в інших зелених та пряносмакових культурах. Причому він містить такий важливий для омолодження організму антиоксидант, як таурин, який відновлює судинну систему та легеневі тканини. Підвищений вміст вітамінів. Крім високого вмісту антиоксидантів, базилік вирізняється унікальним складом вітамінів. Усі тканини рослини містять вітаміни А, В один, В два, В три, В п'ять, В шість, В дев'ять, В дванадцять, З, Д, Д, Р, Р, аскорбінову кислоту, бета-каротин. Високий вміст корисних речовин. До складу корисних речей входять такі інгредієнти: фітонциди, сапоніни, мінеральні та дубильні речовини, глікозиди, ефірні олії, біофлавоноїди, рослинні жири, природні антибіотики. Квітки та листя базиліка також містять кальцій, калій, фосфор, магній, цинк, йод, особливо його багато в рослинах фіолетових сортів, натрій, мідь, германій, срібло, селен та інші рідкісні мікроелементи. Листя та стебла базиліка містять цілий ряд біологічно активних сполук, таких як евгенол, урсолова кислота, бета-каріофілен, ліналоол, цинеол та цілий ряд інших. Використання в медицині. Такий унікальний склад допомагає використовувати базилік для профілактики широкого спектру захворювань. Ефірні олії, що містяться в базиліку, знезаражують та загоряють рани. Відвар із квітів базиліка допомагає при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, печінки, нирок. Відвари та настоянки з листя можна використовувати для лікування ожиріння та інших захворювань ендокринної системи, а також для чищення судів. Він допомагає для зниження холестерину, сечової кислоти та білірубіну в крові. Для лікування всіх цих захворювань можна використовувати і висушений базилік, заварюючи дві чайні ложки на склянку окропу. До речі, висушений базилік широко використовується як один із інгредієнтів при складанні різних трав'яних зборів. Базилік – чудовий антисептичний засіб, осколки він здатний знищувати будь-яких бактерій. Зірваний або висушений базилік допомагає позбутися і від шкідливих комах, наприклад комарів, завдяки високій концентрації ефірної олії, яку не переносять ці комахи. Використання в кулінарії.
Базилік широко використовують у кулінарії як ароматичний інгредієнт. Його додають у різні приправи, соуси та інші продукти. Як ароматичну добавку застосовують базилікову олію. У ресторанній кухні базилік здатний задовольнити смакові запити будь-якого гурмана. Хороший він і в салатах, і в гарнірі. Базилік рослина здатна чинити і негативний вплив. Завдяки присутності ртуті. Один із інгредієнтів, що міститься в тканинах рослини – ртуть. Тому вживати свіжий або висушений базилік потрібно в обмежених кількостях. Завдяки вмісту ефірної олії. У тканинах базиліка цей інгредієнт міститися у великій кількості, тому рослини не рекомендується застосовувати вагітним і годуючим жінкам, а також дітям дошкільного віку. Ефірні олії також можуть зашкодити людям, які перенесли інфаркт або інсульт. Загалом вживання у великій кількості олії та соку базиліка може зашкодити будь-якому органу. Ефірні олії іноді здатні призвести до запалення підшлункової зали. Вирощування розеесади. Базилік – південна однорічна рослина з тривалим вегетаційним періодом. Тому в умовах короткого літа на більшій частині території нашої країни його вирощують через розеесаду, щоб у липні розпочати зріз листя та збір квітів. Найкраща година для посіву на розеесаду – початок березня. Зазвичай посів проводити за два місяці до висадки розеесади на грядку. Перед посівом замочіть насіння на добу у теплій воді, осколки через високий вміст у них ефірної олії смороду дуже довго прокидаються. Змініть воду і ще на чотири-п'ять годин помістіть їх у розчин цитовіту, дві краплі на склянку води, для кращого проростання та знезараження від бактерій. Насіння відразу висівайте у торф'яні горщики або стаканчики діаметром вісім-десять сантиметрів, щоб згодом не проводити пікірування, яку рослини базиліка переносити погано. Великі ємності для розеесади базиліка потрібні тому, що в рослини потужна коренева система. Для посіву використовуйте будь-який готовий ґрунт для вирощування розеесади овочів. У кожного горщик посійте по два-три насініни, поклавши їх на поверхню ґрунту і трохи вдавлюючи в нього на глибину п'ять-шість міліметрів. Добре полийте посіви теплою водою і залиште горщики на піддон, зверху накрив їх плівкою і встановіть у теплі місці з температурою плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Після появи сходів поставте піддон на найсвітліше вікно у квартирі. Плівку зніміть. До середини квітня проводьте додаткове підсвічування посівів лампою денного освітлення вранці та ввечері. Розеесаді базиліка для нормального росту потрібно не менше шістнадцяти годин світлого дня.
Дві на місяць підпивлюйте рослини якимось готуємо добривом для розсади овочевих культур. Температура в приміщенні має бути в межах плюс вісімнадцять плюс двадцять градусів. За два тижні до висадки розсади на грядку полагодьте її загартовувати, виносячи на балкон біля денної години. При вирощуванні розсади можуть виникати різні хвороби. Хороший засіб від будь-яких бактерій – оприскування розчином препарату Бактофіт. Посадка розсади на грядку. Перед висадкою у відкритий ґрунт рослини базиліка повинні мати п'ять-шість справжніх листків. Найкращі терміни для посадки середина кінець травня, залежно від клімату вашого регіону. До цієї години мають закінчитися поворотні заморозки. Ґрунт для посадки має бути прогрітий до плюс шістнадцять градусів. Для нормального росту та розвитку базиліку потрібне відкрите сонце протягом усього світлого дня, пухкий, легкий родючий ґрунт з нейтральною реакцією, Р Н сім Ц.